Головною перевагою цього компресора є те, що він зібраний у модульну групу. Він включає у себе сам гвинтовий компресор, ресивер на 230 літрів, повітряний сепаратор, групу фільтрів з тонкістю фільтрації 1 мікрон і осушувач повітря з точкою роси плюс 3 градуси. Цей компресор працює при тиску до 10 барів. Компресор має потужність 7,5 кВт. Працює від мережі 380 вольт і з частотою 50 Гц. Саме ця модель обладнана збільшеним вентилятором, що дозволяє йому більш ефективно охолоджуватись. Система моніторингу та управління має сенсорний контролер, може бути інтегрована у мережу вашого заводу. Ви можете отримувати від нього дані при його режим роботи, який саме тиск він виробляє, яку кількість електроенергії споживає, і вже від цього налаштовувати більш, скажімо так, краще та якісніші його роботи. Всі фільтра та сам осушувач повітря мають повністю автоматичну систему скиду конденсату, що гарантує те, що у вашу мережу ніколи не потрапить лишня волога. Тут стоїть рефрижераторний осушувач, але якщо вам потрібна точка роси більш ніж як там 3 градуси, тобто там мінус 25, мінус 40, ми можемо під ваш запит привести абсорбційний осушувач.